Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 19 червня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу над своєю каліткою в сад і буду її сьогодні продовжувати. Наразі так виглядає. Тут близько 69 з копійками відсотків готової роботи. І я думаю, що я буду просуватися знов так само ось тут. Оцю лінію буду знову заповнювати і подивлюся, як у мене все буде. Наразі вишиваю я по схемі оригінальний набір, Classic Design, ниточки SHS, канва, ну, судячи з усього, 14-й каунт, типу Ivory по кольору. От, ну, чи молочна, як тут правильно сказати, не знаю. І так, і так ніби вірно. От. Але кому що ближче, як то кажуть. От, така ось краса наразі виходить. Отут ще трошки не дошито бантик. Тут 2 чи 3 хрестика треба добити. І, власне, можна буде далі вже спускатися. Можна тут позаповнювати, тому що тут теж не все заповнено. От, ну, власне, тут є чи, по-моєму, ось так. Ще є чим. Ні, тут не буде заповнюватися. От. Ну, може, цим кольором блакитним, світлим. Ну, власне, я буду дивитися і потихеньку буду заповнювати, і покажу вам, що в мене вийде на вечір. Може, на сьогодні, може, на завтра побачу. Як у мене вийде, сьогодні планую цю роботу повишивати якомога більше. Ну, і обов'язково ж візьму свій першовідшивчик. От, але, ну, ви вже бачили, що там на ньому. Ну, добре, таки не буду довго балакати. Наразі всім гарного дня, мирного неба. До наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо <clears throat> 19 червня. На такому ось етапі я закінчую на сьогодні свою роботу. О, зараз 11 вечора, близько 10 вечора закінчую роботу, бо стомилася за день, дуже багато справ переробила, поки сіла до вишивки. От на такому ось етапі я закінчую. Як бачите, я потрошку позаповнювала. От тут з цього боку, і у мене вийшло навишивати 353 хрестики. Ну, тут і хрестики, і бекстіч. То по правилам марафону мені порахувало, що у мене 353 знака, але там в хрестиках більше, в півхрестиках теж трошки більше. От, ну, таке наразі виходить. От така ось краса. Потрошку проростає моя каліточка, оформлюються мої квіточки потихеньку. От. І буду я продовжувати. І що в мене там може вийде наступного разу. От тут ще провишивала трошки. Видно, о, мабуть, бачу в екран видно.
Трошечки видно, тут додалося трошечки таких тіней. Тут трошечки попідшивався бекстіч, тут попідшивався бекстіч на квіточках, ось попідшивався бекстіч, тут трошки на каліточці попідшивався. Ну, власне, таке потрошку підростає, обростає деталями моя краса. І я буду на зараз закінчувати, завтра вже ввечері покажу, що там у мене вийде. Наразі всім гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
20 червня, ранок. Сьогодні на такому ось етапі, доброго ранку, шановна спільнота вишивальна, на такому ось етапі минулого разу я закінчила свого першовідшивчика, от, свого лісового господаря, лісовичка. От, ну, власне, сам лісовичок ще тільки надкушений, як то кажуть, а ось в цьому куточку я, в принципі, все закінчила. Це і хрестики, і бек. Ось, покажу вам поближче совушку. От, і в очках, і тут повно три чверть хрестиків. От, з двох боків причому, і це той ще квест їх вишивати, але я стараюсь, мені здається, у мене непогано виходить. От така ось краса. Покажу, кому цікаво, по хрестикам. Тут повно беку, всюди повно беку, ще й фрузлики. От, ну, я стараюся робити все, ну, якщо... Ого, поповз бек. Ну, ми його поправимо, я думаю. Ну, о. От, бек поповз, ну, я його, значить, пізніше заправлюся до по-людськи, а то не годиться. От, ну, таке ось виходить у мене наразі. Що це за рівномірка? Дівчат, чесно, поняття не маю. Але вона, ну, хрестики виглядають достатньо дрібненькими, мабуть, 16, але, мабуть, по типу щось 32-го каунту, але бо хрестики такі мені приблизно схожі, як на 16-й каунт, бо для 18-го вони... І це при тому, що я йду через дві нитки основи, тому може бути рівномірка і дрібніша. Але, чесно кажучи, дівчат, я не знаю, мені просто... Я просто придбала шматочок і якось не я, не господиня тоді не... Вона не пам'ятала, що це за тканина, а я і не удосужилась поцікавитись, і тому ось така ось виходить у мене цікава штука. Ну, враховуючи, що є у мене приблизні розміри роботи, от я, в принципі, коли дошию саму роботу, поміряю, тоді зможу оцінити, що там у мене все-таки за канва, за рівномірочка. От. Ну, оце те, що тут поповзло, це від п'ялиць.
Бо я роблю досить таки міцну натяжку, мені інакше незручно вишивати. От, і це тому так. Але що я вам хочу сказати, дівчат, що в мене вже тут були такі заломи ось тут. І я їх в процесі вишивки вже поправила все, воно все гарненько лягає. От тут я нічого не можу сказати, в цьому сенсі така вона. Вона м'якенька, як тряпочка, ця рівномірка, але тим не менше вона така, ну, форму тримає, скажімо так. Ну, це трошки підповзається, але я ж кажу, тут, в принципі, коли я дійду там вишивати, там, здається, мені буде сплошний шматок. Та й якщо і не буде сплошний шматок, то я все одно розтягну на п'яльцях. Бачите, ось залом від п'ялиці, одразу видно, де воно що. От. Одразу ж можна поправити. Бачите, і ніби як і немає заломів. Ну, тут треба буде трошки більше зусиль прикласти. Ну, таке, це вже виправиться, це не є проблема. От, наразі я почну вишивати, от, і покажу вам, що у мене буде по результату. От, ну, мені дуже подобається те, що виходить, і, власне, я отримую, хоч тут і море беку, реально, дівчат, тут море беку. Тут кожна деталька пробекується, кожен цей. Причому беку тут не один колір, їх тут декілька. От, тут у мене і чорний, і зелений, і блакитний, і був ще ось такий сіренький, але він уже закінчився. Але тим не менше він був. От. І ось такий, ну, в основному бек чорний. А, ще тут жовтий ось тут іде. От. Шапка оббекується жовтим. Тут ось жовтий, тут блакитний, чорний, зелений, бежевий, бежево-коричневий такий. Ну і з нових номерів це номер 19. От якщо це комусь щось скаже, такий він бежево-оранжевий такий. Такий ось бежевенький, світленький. От. Теж дуже гарно виглядає. Ну і білий, куди ж без нього. От. Білий в основному, правда, це фрузлики, але тим не менше, їх теж треба накрутити. Знаю, вони не ідеальні, але з іншого боку, це ж на костюмі. <clears throat> І це є по типу як, ну, якийсь виріз, якісь дрібненькі квіточки, вони не всі мають бути абсолютно однакові. Це ж, ну, в принципі, в природі немає абсолютно нічого однакового. От, щось трошки більше, щось трошки менше. От, і тому таке ось у мене виходить. І совушка така, не знаю, чи то в короні, чи то у віночку. Але, ну, виглядає гарненько, мені подобається. От.
Такі крильця маленькі. Така вона веселенька совочка. От, підглядає, чи все в порядку. От. Ну, наразі я не буду багато балакати, так уже наговорила. Всім гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 20 червня. На такому ось етапі сьогодні я закінчую ввечері свою роботу. От вишилось тут небагато, 215 хрестиків. Вишивалось ось тут підлога, вишивалась борода. От, ну, борода вишивалась не дуже цікаво, все таки один колір. От, ну, наразі я буду закінчувати, бо день завершився. І покажу вам завтра, що я почну вишивати і на чому я його закінчу. Все, наразі всім гарного дня, мирного неба. До наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо 21 червня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила вишивати свою білочку. От, я буду продовжувати. Як я вишиваю, я беру один колір і заповнюю ним, ну, тако вздовж вишитого, скільки там є можливе. От, я знову десь обрахувалася в цьому районі, я не можу знайти де, і я вирішила, що ну, раз уже така біда, значить я буду по-другому брати і буду з цього кінця вишивати і вже туди дошию. Думаю, сподіваюся, що без обрахунків, ну, я тут буду просто не брати далеко, просто буду сплошним ковром зашивати. Сподіваюсь, того буде достатньо. Наразі вишито у мене 83% роботи. От, бачите, розгортати повністю не буду. От, ну, наразі покажу отак. От, я не знаю, скільки в мене вийде. Так, тут в цій роботі є. Ця робота вишивається на канві 14-го каунта, ниточки SHS, DMC, Bestex, Aero. У мене така, ну, скажена суміш. От, ну, яких були, я пробую, вишиваю і, ну, власне, мене все влаштовує. От, не знаю, що вам ще сказати. 32 відтінка. Хрестики, соліди, блендів немає, але, ну, в принципі, таке. Мені подобається те, що виходить, і я задоволена результатом. Хочу вже її дошити в цьому році, сподіваюсь, до грудня я її закінчу, виперу і, ну, чи буду оформляти чи ні, я ще не вирішила, а от те, що я її хочу закінчити, це 100%. Ну, наразі не буду вас довго грузити. Всім гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 21 червня. На такому ось етапі я закінчила свою роботу над білочкою моєю. Покажу вам поближче. Навишивалось за сьогодні тут немало, небагато 500 хрестиків. Ну, як 500? 498, ну, таке, рахуємо як 500. От, така ось краса у мене вийшла.
От. Я повністю закінчила блакитний колір. Тут. Все, тут уже оці декілька стовпчиків повністю вишиті. От я потихеньку брала один колір і заповнювала таку зону стовпчика. Два стовпчика, це, ну, скільки тут там виходило. Ну, і вже деякі одним із кольорів перейшла сюди, бо він був тільки по цьому стовпчику, тому перейшла на новий потихеньку. І буду я потихеньку його далі колупати, продовжувати. Ну, це вже не сьогодні, це вже іншим разом. Ну, я обов'язково вам покажу, що я буду брати і яке воно буде. Наразі буду з вами прощатися. Всім гарного дня, мирного неба. До наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 22 червня. На такому ось етапі я сьогодні закінчила свою роботу над моєю каліточкою в сад. От хочу я вам сказати, дівчат, що це великий і жирний облом. Я не можу порахувати нормально свої хрестики, тому що у мене злетів повністю весь прогрес, і я мусила відновлювати його, ну от з того, що у мене зараз є на, власне, вишито. От. Ну, що можу сказати, що у мене додалось, ну, хрестиків з... О, мабуть, штук, скажімо так, до обіду я штук 500 вишила і 553, якщо вірить правилам марафону, і зараз я не знаю. Ну, ще я якусь кількість вишила, не так, щоб дуже багато, ну, думаю, якісь ще хрестиків 200, мабуть, є. Ну, думаю, що прогрес у мене непоганий. От, зараз у мене готових 72% роботи. Було ж готово 67, тобто я так розумію, що я за сьогодні вишила близько 5% роботи. Мене це дуже тішить. От, я вишивала тільки хрестики, я майже не бекала, не бекстічила. Тут трошечки підбекстічила. От, тут у мене ниточка виходила до краю, тут ні, тут я нічого не бекстічила. У мене тут ниточка була з краю, я тут підбекстічила трошки і все, власне. На тому я закінчила. От, але я сподіваюся, що я ось трошки ще повишиваю хрестики. От, бо я отут цей ряд не закінчила. От, я хочу його закінчити, і тоді вже я з повним правом стану по бекстічу, бо в мене тут листочки, тут, ну, власне, ще є і бекстічу купа, є і, власне, на калітці он буде повно бекстічу, на квітах буде повно бекстічу, і тут, і тут. Власне, я сподіваюся, що в мене все зараз організується, і я все зашию і зроблю гарненько. Буде ця ляля. Хочу я вже закінчити цю роботу, вона у мене із моїх наявних найближче до фінішу. От, ну, якщо не рахувати білочки, але тут просувається досить таки бойко, тому що, ну, це набір, і тут, в принципі, немає нічого такого складного. Це репліка Classic Design на Dimensions від Heartgate.
От, або калітка закоханих. От. Чи калітка в сад, ну, тут кому що ближче, як то кажуть. І, власне, вишиваю я по електронній схемі, як на Dimensions, бо значки всі ті самі, але єдине, що там трошки помилилися з кольором, не знаю, хто робив перенабір. Тільки от я не знаю, чи це робили перенабір, помилилися, чи це робили уже дизайн, ну, той, хто по Classic Design робив цю роботу, готував, то помилився з кольором, але, власне, ну, у мене там по схемі номер 340, а тут 3740 прописаний і трошки так збиває, але, ну, таке. От, в мене цей колір уже вийшов, тому я не парюся, але, ну, просто такий не дуже приємний момент. Але в крайності в мене є, ну, чесно, в мене є і паттернмейкер, але мені ліньки. Треба відкрити схему, знайти колір. Я не хочу тому морочитися. Мене все влаштовує, я вже хочу її тушити і думаю, що я її можу оформити. От, і може я навіть її і комусь подарую. Ну, це таке, це вже буде видно ближче до того, а я буду на сьогодні робити паузу і відпочивати. Не знаю, чи вийде в мене завтра, післязавтра повишивати взагалі, тому що у мене в дитини сьогодні день народження. От, і в нас будуть гості, і я просто не певна, що я встигну взагалі щось, крім готовки, крім прибирання в домі і наведення останніх ідеальних порядків. Ну таке, ну я сподіваюся таки, що в мене щось вийде, але, ну, ми подивимось, і буде видно. От, наразі така ось краса. 14-й кант, ниточки, я так розумію, DMC в наборі тут ідуть. От, і я буду їх і продовжувати, але вже наступного разу. Наразі всім хочу побажати гарного дня, мирного неба. До наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо суботу, 24 червня. Вчора на такому ось етапі я закінчила вишивати свого лісовичка. Я вирішила, що я вишию бороду. Її тут дуже багато, вона займає десь, ну, третину точно от, площі вишивки. І це все вишивається одним кольором, бланк. От, і білим кольором. І я вирішила, що я все заповню, і тоді зможу вже спокійно, хоча б по краю тут пройдусь і, ну, буду заповнювати все, що там іде. От, наразі, ну, на такому ось етапі вийшло в мене небагато, в мене було дуже багато клопотів. У мене за сьогодні буде святкування дня народження дитини, тому я просто покажу, на чому я зупинилася, і буду бігти далі працювати. От, і наразі вишилось у мене 150 хрестиків, все білим кольором. От, це приблизно 31,8, здається, відсотка. От, від цієї роботи. От, вишилось зовсім небагато, зовсім трошечки. Я думаю, як мені ось тут вишити, тому що тут теж буде білим. От, і тут треба буде подумати, як його вишити краще, щоб воно, в принципі, все лягло гарненько. Ну, в мене є декілька ідей, я їх спробую. Якщо все вийде, то це буде чудово. От, та вишию бороду і буду вже заповнювати. Хочу вишити бороду оцю тут, що з краю. От, все білим, і далі буду заповнювати тут така суміш сірий, білий, бежевий такий, ну, там уже далі буду займатися цим, і вже тоді пущу бекстіч і вам покажу вже, що на цьому буде. Це те, що я планую. Наразі я буду робити паузу. По-хорошому хочу, <clears throat> сьогодні треба було б взяти до рук білочку, але, ну, я реаліст. Я її сьогодні брати не буду, можливо, завтра я її візьму. От, можливо, сьогодні буде, навряд чи сьогодні буде можливість. От, але, ну, проте я спробую щось зробити. Ну, в крайньому випадку я завтра повишиваю дві роботи, от, хоча б по 200 хрестиків вишию на білочці та вишию на своїй калітці, там уже буде видно. Ну, добре, не буду вас завантажувати. Всім гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо, 25 червня. На такому ось етапі я на сьогодні закінчую свою роботу над моєю білочкою. Провишивалося не так, щоб дуже багато, 353 хрестика. От, було у мене натхнення трошки її поколупати. От, власне, я вирішила, що зроблю хрестиків менше, але на двох роботах. І що за вчора, і за сьогодні. В п'ятницю я все-таки як-не-як трошки поколупала. От, за суботу, власне, я білочку провишивала. Дошила я повністю оцей стовпчик, тобто тут уже повністю вишито. Готово у мене наразі 83%. Я так подивилася, спробую я вишивати не по кількості хрестиків, а по відсоткам. Тобто на кожній роботі додати 1%, ну, за один раз 1%. І мені тоді тут залишається 17%, тобто 17 разів я буду брати ще роботу, і, власне, я сподіваюся, що я її вишию за цей час. В принципі, тут, якщо до ладу взятися, тут є прогон. Тому, як бачите, розкид хрестиків досить такі великі місцями. От є, звичайно, зони, де приблизно плюс-мінус одним кольором. Вони, в принципі, більшість цих зон логічні, але, ну, часом таке щось таке незрозуміле, мутне. Бачите, тут не все ще прошито до ладу. От, і, як бачите, ось от, канва 14 каунт, ниточки СХС, 32 відтіночка. На цьому тижні я більше цю роботу брати не буду, вже буду брати з наступного тижня. От, і що там буде, я вам прозвітую. Я вирішила на 15 днів. Беру я роботи свої на 15 днів, тобто на 2 тижні я буду брати роботи. От, основний процес – це білочка, основні два процеси – це білочка, і це є лісовичок, мій першовідшивчик, і це основні мої дві роботи. І ще буду раз на 2 тижні міняти ще один процес, якийсь, чи буду брати пейзаж, чи якийсь натюрморт. Ну, у мене, власне, там запас великий. От я буду щось одне таке брати і його просувати. Просувати, ну, скільки максимально вийде за 2 тижні. Єдине, що я хочу в будь-якому випадку закінчити мою калітку закоханих. От я зараз прямо за неї і візьмуся. От, і я її хочу закінчити. Хочу її закінчити, і щоб уже про неї не думати, щоб мати це як фініш, і тоді вже можна буде спокійною душею починати новий старт. От, якщо я захочу, якщо ні, то просто ще пару робіт довести до логічного пуття. І потім так само буду брати 3 роботи, от, і їх буду впродовж тижня чи 2 тижнів вишивати, буду бачити. От, і щоб так якось трошки скоротити кількість процесів, тому що вони вже мене трошки так напрягають. Я сподіваюся, що в мене найближчі ці 3 процеси: білочка, лісовичок і калітка закоханих. Це ті процеси, які найближче до фінішу, власне. І я сподіваюся, що у мене вийде їх довести до фінішу, тому що далі я буду брати роботи, я планую, ну я ще думаю, чи варто, чи ні. Буду бачити, як воно буде складатися. Буду брати роботи тако і пробувати на них відшивати 1%. Ну, от один раз беру роботу, 1% вишиваю. Я думаю, що так у мене прискориться вишивка, ну, чи не прискориться, не знаю, там буде видно. Тому що в Golden Kite там буде скажена кількість хрестиків на 1%, може там є півпроцента, буду брати, не знаю, буду дивитися, як мені буде там по кількості. Буду рахувати по тому, що залишилось, по загальній кількості, скільки там є і скільки це є. Ну, і в межах, що 1,5-2 тисячі хрестиків максимум, тому що більше я просто фізично не потягну.
От, зараз вишити, бо це в мене розтягнеться робота на непонятно скільки, а я такого не хочу. От. Ну, а може я буду дивитися. Ну, таке. <clears throat> Наразі всім гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо неділю. Неділю, це у нас 25 червня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою каліточку закоханих. От, як бачите, я вже просуваюсь до фінішу. Мені тут, якщо вірити програмі, то в мене залишилось вишито 72,5%. От, і це ще я по вишитому не все бекстічила, тут ще повно бекстічу буде, тут ще повно бекстічу буде. Тому я, власне, сподіваюся, що все буде гарненько. От, і я маю, в мене ще не бекстічена взагалі калітка до ладу, у мене тут тільки зверху трошки побекано каліточка і все, а все решта не бекстічена каліточка, тому я думаю, якщо пробекстічити одну каліточку, то у мене до 75 точно пройде, тому що його тут дійсно дуже багацько. Але таке, власне, я буду вишивати. Хочу показати вам, з чого я закінчила, щоб ви могли уявити, скільки мені лишилось. Ну, не буду довго базікати. От, не буду базікати, хочу я її максимально просунути, щоб вона в мене максимально швидко вже вийшла з обіходу, і я вже за нею не думала. Що я знала, що в мене цей процес закрито, і можна буде, можливо, я подумаю, може, якийсь нормальний старт почну, а може і ні. Побачимо. Ну, наразі всім гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Неділя, 25 червня. На такому ось етапі я сьогодні закінчую свою роботу над моїм Sweetheart Grate від Classic Design, Калітка закоханих вона ж. От, вишиваю я сьогодні досить продуктивно вишивалося у мене. Вишилося, якщо вірити марафону саги, щось близько 920 значків. Я не буду казати хрестиків, тому що я не знаю, по якому принципу рахує сага, але вишилось у мене досить таки немало. Вишились у мене і хрестики, і півхрестики, трошечки бекстічу. Бекстічу зовсім трошечки. Ось тут листочки повишивали бекстічу. Ось тут оці, вишились ось ці, я так думаю, що це горщики. От, і вони підбекались трошечки, бо я відбекую тільки те, що повністю вишите по хрестикам. От, і я Стараюся тако по лінії йти. Я вже розмаркувала собі, тут залишилось мені зовсім трошечки, як бачите, аж низ. І я буду на сьогодні закінчувати. От, бо вже пізно, вже 10 вечора. От, і покажу вам наступного разу, що в мене там де буде вишиватися, яке воно буде. Наразі всім гарного дня, мирного неба. Бажаю нам перемоги скорішої, а хлопцям успішного контрнаступу, дівчатам, які цим займаються. Дуже вдячні їм за те, що ми можемо спокійно жити, от, і не боятися клятих москалів. Ну, власне, наразі всім гарного дня, мирного неба. До наступного відео. Якщо вам цікаво, зі мною залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть мені в коментарях, що вас цікавить, можливо, щось будемо придумувати. Наразі всім гарного дня, па-па!